Була інформація, що власне з Курська і Брянська Росія збиралася зняти резерви, аби підсилити наступ на Харківщині. Що вам відомо? Чи дійсно це так? Наскільки плани ворога змінилися в нинішній ситуації?
Ну, знаєте, важко сказати, що вони там думали, тому що інформація така є абсолютно закрита, і вона може бути розповсюджена тільки і озвучена на рівні Генерального штабу Російської Федерації. Тобто це є виключно припущення і не підтвердження. Якби там були якісь резерви, то я можу припустити, що ті б резерви були задіяні саме в боях проти України, підрозділів, які зараз ведуть там бойові дії. До речі, ми так і не знаємо, хто і що там веде, які бойові дії, хто представляє цю сторону, яка веде бойові дії. Офіційних повідомлень української сторони не було. І підкреслюю, саме української сторони не було. Тому говорити про те, що противник міг зняти звідтам резерви для того, щоб кинути на харківський напрямок, ну, може тільки з великим припущенням. Щодо того, що там противник може діяти якось по-іншому, в принципі, мова йшла про те, що противник міг знімати додаткові підрозділи з Луганського та Донецького напрямку для того, щоб посилити своє угрупування, яке оперує на тому клаптику харківської території. З військової точки зору в цій операції немає жодного сенсу, окрім того, що для Росії фактором визначальності ефективності бойових дій є наявність захопленої території. Неважливо, які втрати вони понесли, головне, що була захоплена територія. І саме виходячи з цього, ми говоримо про те, що там бойові дії тривають. А звідки ті резерви могли пересуватися? Чи то Курська, Брянська область, чи це Луганськ, Донецьк, ну, сказати важко. Але бої тривають, там вони намагаються стримати тиск наших сил, не бажаючи відступати з захопленої харківської території.
Ми ще поговоримо про ситуацію на лінії бойового зіткнення, але те, що ви сказали, дійсно українська сторона зараз не повідомляє все ж таки офіційно, чи це українські оборонці, немає жодної інформації нині, тому ми говоримо про те, що це невідомі військові формування, продовжують бої на Курщині. Що вам відомо на цей момент, наскільки вдалося просунутися ось цим формуванням?
Ви знаєте, знов-таки, якщо ми говоримо про об'єктивний аналіз, то моя відповідь може бути однозначна. Нічого не відомо, тому що, ну, вибачте, базуватися на абсолютно контроверсійних доповідях і інформаційних повідомленнях, які звучать з російського боку, ну, просто неприпустимо, якщо ми говоримо дійсно про аналіз, а не про якісь інсинуації або вигадки. Тому проаналізувати характер бойових дій там надзвичайно складно, ну, навіть з огляду на те, що одні джерела повідомляють, що туди зайшло 300 чоловік, інші джерела повідомляють, що 1000 чоловік. Вибачте, це дві абсолютно різні величини.
Одні джерела повідомляють, що Суджа знаходиться під контролем, інші повідомляють, що Суджа не знаходиться під контролем, тільки частково. І це так само дві контроверсійні інформаційні стрічки, які так само не дозволяють нам говорити про те, що там власне відбувається. Є знов таки джерела, які повідомляють, знов таки це потребує уточнення і перевірки щодо того, що ми там прорвалися, наприклад, або ті підрозділи, вибачте, які там наступають, вони прорвалися на глибину там до 10-15 кілометрів від лінії кордону. Є повідомлення про якихось полонених, але на нашій стороні ми цих полонених поки що не бачимо. Тому, знаєте, ну, є ще таке поняття, зрозумійте мене правильно, як туман війни, і до офіційних повідомлень з нашого боку говорити про те, що там дійсно відбувається, ну, я би сказав так, з точки зору аналізу буде неправильно, тому що я ще раз підкреслюю, робити якісь припущення на абсолютно неперевірені і, можливо, недостовірні інформації є неприпустимо. А якщо говорити про те, що там може відбуватися, то давайте так само будемо дуже обережні, тому що це може вплинути на характер бойових дій на тій території. Ну і знов-таки, роблячи дуже обережні припущення, що там, можливо, знаходяться якісь наші підрозділи, ну це може завдати шкоди цим підрозділам. Тому я повністю дотримуюсь домовленості щодо того, що ця інформація є поки що закритою. Ми знаємо, що там щось відбувається, і знаємо, що росіяни дуже сильно нервують з цього приводу.
От, власне, для України ось ті бойові дії, які зараз відбуваються на Курщині, чим вони можуть бути поміжними для нас, тому що багато є прогнозів, говорять про те, що можуть відтягнути росіяни там частину своїх військ із найгарячіших напрямків, зокрема з Покровського, з Торецького напрямку. Зараз я бачу, що вам не дуже подобаються такі прогнози. Чи, можливо, ви маєте свої?
Мені абсолютно не розумієте, в чому справа? Знов таки, я про це вже говорив. Давайте уявімо, з одного боку там 300 чоловік, давайте таке припущення зробимо. І це одна справа, на що можуть вплинути 300 чоловік, які ведуть рейдові дії. З іншого боку, ми можемо говорити про присутність тисячі, а можливо 2000, а можливо 3000 і так далі, і тому подібне. То тут висновки можуть бути абсолютно інші. Ну, банально, навіть якщо необхідно заблокувати діяльність 300 чоловік, то для того можна пересунути туди підрозділи Росгвардії. Для того, щоб заблокувати пересування і активні бойові дії підрозділів у кількості 2-3 тисячі, тобто ну, щось подібне до неповної бригади, можливо, бригади, то для цього потрібно висувати додаткові сили та засоби. Відповідно до цього і будемо робити висновки. Скажіть мені, а скільки там людей?
Ви не можете відповісти, я не маю права відповідати на такі питання. Тому говорити, на що це може вплинути, зараз дуже-дуже зарано. Там кажуть про такі фантастичні речі, що ми рвемося до Курської атомної станції. Повірте мені, це не наш рівень і існує міжнародне табу. І я на цьому наполягаю, тому що, ну, скажіть мені, будь ласка, коли Російська Федерація наносила удар по якомусь з наших ядерних об'єктів? Ніколи. Тому і тут говорити про таку маячню, що ми рухаємося в сторону Курської атомної станції, безглуздо. Говорити про переміщення резервів в ту чи іншу сторону, ну, можна з великим припущенням. Є там інформація про пересування якихось резервів, але точної інформації нема. То, що там хтось діє, і діє досить ефективно, в цьому сумнівів нема, тому що якби це була просто така диверсійна атака невеликого підрозділу, то, відповідно, вона мала закінчитися протягом 48 годин. Бої там тривають, різні джерела повідомляють різну інформацію, але, ну, як можна робити висновки, якщо ви не маєте навіть трьох, ну, абсолютно підтверджених фактів або даних, на які можна спиратися? Це неможливо.
Знаєте, в той же час от є вже реакція з боку європейських партнерів щодо того, що відбувається на Курщині, та і, в принципі, щодо того, як Україна має змогу захищати свої території. В Єврокомісії заявили, що Україна має змогу бити по території Росії західною зброєю, просуваючись вглиб території Росії, в тому числі. Це те, от що буквально нещодавно заявили. При цьому, до прикладу, удари далекобійною зброєю досі залишаються під забороною. Як ви оцінюєте ось цю вірогідність, що найближчим часом всі заборони, зрештою, можуть зняти, я маю на увазі щодо західної зброї?
Ви знаєте, я тут вже неодноразово виступаю таким певним, я вибачаюся, адвокатом диявола, і задаю питання у відповідь, а якою зброєю ми можемо нанести удари по території Росії, західного зразку зброї, а далі, чим на 100 кілометрів? А в нас немає такої зброї просто. Тому що вогневі засоби, які ми можемо використовувати, це, припустимо, Атакамс, той Атакамс, який у нас, якщо я не помиляюся, максимальна дальність у Атакамса 260 кілометрів. Ну, хай буде 300 кілометрів. З урахуванням дій ворожої авіації, з урахуванням можливості нанесення ударів по нашим нечисленним, підкреслюю, установкам «Хаймарс», ризик ураження таких установок є дуже великий, тому удари Атакамсами можуть наноситися, ну, з великою долею вірогідності на відстані 200 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І залишаються ті самі 100 кілометрів на ту відстань, на яку нам дозволили наносити удари, тобто йдеться про те, що такі удари наносились, наносяться і будуть наноситися.
Якщо у нас, наприклад, з'явиться зброя, така як Hyperspace Missile, яка так само може запускатися з установок ATACMS, але яка має дальність дії 580 кілометрів, тоді можна буде говорити про такі заборони або їх подолання. Але я думаю, що перший крок зроблений в зв'язку з тим, що наші західні партнери не бачать жодного порушення міжнародних норм і правил щодо застосування української зброї західних зразків, а саме так висловився представник Німеччини, у бойових діях, які носять абсолютно конвенційний законний характер, то я можу припустити, що за наявності відповідної зброї, яка може покривати більшу відстань, вона і буде застосовуватися в найбільш ефективний спосіб. А на сьогодні, ну, пробачте, ну, нема у нас такої зброї.
Пан Сергію, ну якщо говорити от про ті ж Storm Shadow, там дальність удару 560 кілометрів. У нас саме про ці Storm Shadow і йшла мова вже дуже довгий час, починаючи від саміту НАТО, коли Володимир Зеленський з Кіром Стармером ніби як погодили удари по території Росії.
Це середньостатистичне, є певні обмеження, тому що зброя, яка може бити на відстань більше 300 кілометрів, може розглядатися потенційно як зброя, яка несе ядерний боєзаряд. І саме в цьому є обмеження. Візьміть любі, навіть наші розробки, які були експортні розробки щодо Вільхи, щодо Нептуна, вони так само були обмежені цією міжнародною нормою в 300 кілометрів. Це гра трошки іншого порядку, це гра саме ядерного клубу, тому всі країни, і я це підкреслив на прикладі того, що не наносяться удари по ядерних об'єктах, дотримуються цих вимог. Це міжнародна норма. Якщо вона буде подолана, а я маю надію, що вона буде подолана, тоді ми можемо говорити про інші варіанти. Це перше. По-друге, для Storm Shadow, яких в нас, ну, м'яко кажучи, не дуже багато, є десятки розвіданих цілей, які можуть гарантувати високу ймовірність попадання по цих цілей, що ми, власне, і робимо. Для Storm Shadow є нарізане, як кажуть військові, коло задач, і це коло задач виконується. Давайте згадаємо ті масовані обстріли Криму, які для нас є першочерговим завданням. Якби нам, ну, передавалося не сотнями, не десятками Storm Shadow, а сотнями, можна було б розглядати це питання. Якби у нас було достатня кількість авіації, а я хочу наголосити, що Storm Shadow запускається виключно з окремих типів літаків радянського зразку, які перероблені, ми б говорили про інше застосування. Якби у нас було достатня кількість тих самих міражів 2000-х або F-16, можна було б говорити про більш масове застосування Storm Shadow, якби така кількість ракет була в наявності. Ви знаєте, я в зв'язку з цим завжди наводив приклад.
Франція свого часу передала нам 80 ракет «Скальп». А всього у Франції є 400 ракет. Тобто нам передали максимум від того, що можна було передати. Одну п'яту частину, тобто 20% всього арсеналу цих ракет. Якщо цих ракет небагато, то військові визначають ті задачі, які є першочерговими, які необхідно виконати задля виконання оперативних задач. Буде більше зброї, перейдемо до виконання стратегічних завдань.
Те, що зараз, до речі, оце дуже цікаве питання, на яку відстань ми дійсно можемо бити, тому що західні політики не говорять про те, що у нас немає можливості бити далі, ніж на 100 кілометрів. Вони говорять про те, що немає дозволу. І це там і Пет Райдер говорив в своєму інтерв'ю. І от буквально сьогодні Мік Райан, це австрійський генерал, говорить про те, що Україна не має дозволу з F-16 запускати, власне, вглиб території Росії ракети. При цьому це дуже дивна заборона. Саме про заборону йде мова.
А давайте запитаємо пана генерала, а чи маємо ми зброю, якою ми можемо наносити удари з F-16 на глибину більше 100 кілометрів?
Ну,
У мене є дуже великі сумніви щодо цього, тому що ми отримали в першу чергу зброю протиповітряної оборони, а якщо ми кажемо про GLSDB або JAND ракети, то вони, вибачте, б'ють на максимум на 110 кілометрів. Тому, ну, якщо пан генерал дасть нам такі ракети, ну, можливо, ми будемо бити. Що стосується нашої зброї, то ми маємо впевнені результати на відстані 1500 кілометрів, коли дрони самольотного типу переносять вибухівку в кількості 150 кілограм. І ми бачили результати цих ударів. Але давайте знов-таки повторимо, звернемо увагу на те, що більш ефективними на сьогоднішній день є вирішення питань, які, ну, скажімо так, є ближче розташовані до нас. І вам приклад Морозівська, вам приклад Криму, ось вам приклади інших локацій, в тому числі в Краснодарському і Ставропольському краї, де наші удари були більш ефективними. Хоча і там, і там, практично у всіх випадках використовувалися так звані рої дронів для того, щоб досягти відповідного ефекту. Тут, ще раз підкреслюю, йдеться не тільки про політичну заборону або дозвіл. Своєю зброєю ми можемо робити все, що завгодно. І ми відпрацьовуємо питання створення дійсно дієвих балістичних ракет. І це питання є одним з наших найголовніших пріоритетів. Ніхто не заборонить нам, якщо ми матимемо балістичні ракети, які будуть бити на 500-600 кілометрів, наносити удари цими ракетами. А західної зброї, повторю ще раз, у нас просто немає такої зброї, яка може бити на велику дальність.
Тоді на нинішньому етапі, як ви бачите можливість ураження цілей на Росії далі, ніж 100 кілометрів, зокрема, там тих самих військових аеродромів, з яких вилітають ці винищувачі Су, які керованими авіаційними бомбами знищують наші прикордонні регіони?
Ну, на жаль, давайте будемо реалістами в цій ситуації. Ми можемо використовувати тільки те, що ми маємо під руками. Під руками ми маємо наші ударні засоби, наші дрони, які можуть наносити відповідні удари. І тут же залежить від того, наскільки українська економіка буде спроможна випускати або збільшити в рази випуск таких дронів, які зможуть наносити удари по тій території. Я вам наведу, на жаль, такі об'єктивні цифри, що ефективність використання дронів складає приблизно до 20%. Тобто з 10 дронів, якщо 2 дрона попадають в ціль і знищують ціль, ці показники вважаються дуже-дуже позитивними. Ось і порахуйте, скільки нам потрібно дронів, і це виключно наша з вами відповідальність і спроможність створення цієї зброї. Ми ще будемо дуже довго чекати західну зброю відповідних зразків, тому що я вже згадував тут ракети High Precise Missiles, так ось вони тільки закінчують випробування в штаті Невада. Я вже говорив про можливість використання навіть томагавка колись, але треба розуміти, що на сьогоднішній день томагавк може бути запущений тільки з відповідних повітряних носіїв, яких нам в найближчий період не передадуть, тому що це на рівні Б-52. Ми можемо говорити також про застосування інших типів озброєнь, але для цього навіть тих самих більш дальнобійних ракет Storm Shadow або Scalp, але давайте зрозуміємо, що у нас просто банально немає такої кількості авіації, щоб виділяти авіаційний ресурс на виконання таких завдань. І четверте питання, на яке б я хотів звернути, це вже стосується трошки історії. Ми при всьому нашому бажанні не маємо на сьогоднішній день і на найближчу перспективу можливості наносити тотальні удари по об'єктах на території Російської Федерації, які знаходяться на великій відстані. Тобто, знов-таки, чому я звернувся до історії, тому що під час Другої світової війни англо-американська авіація щомісячно наносила бомбових ударів, які були еквівалентом 10 Хіросим щомісячно. І вони воювали з німецькою економікою протягом майже 2 років. В нас потенціал в десятки разів менший, і відповідно до цього треба дивитися правді в очі. Ми можемо робити те, що ми можемо. Ми можемо зачищати сьогодні всіма можливими засобами і силами ту територію, яка є досяжною до наших ударних засобів, що ми зараз досить ефективно робимо. За наявності відповідних ресурсів ми, безумовно, можемо наносити по об'єктах критичної інфраструктури, що ми робили, робимо і будемо робити, безперечно. Наскільки це буде ефективно, побачимо. Тільки, якщо я не помиляюся, осіння кампанія використання дронів привела до того, що потужності по випуску бензину і дизпалива в Російській Федерації скоротилися на 10%. Вже зараз Російська Федерація має певні труднощі з забезпеченням пально-мастильними матеріалами своїх військ. Ну і маємо надію, що кожний наш донат буде працювати на те, і наші податки, на те, щоб посилювати такий вогневий тиск на ворога.
Ну, це абсолютно правда. І в мене до вас останнє питання. Скажіть, будь ласка, от щодо F-16. Ми зараз справді всією країною тішимося, що з'явилися ці F-16, з'явилися в більшій кількості, ніж очікували до кінця літа. Зараз заступник командувача королівських ВПС Великої Британії говорить про те, що Україні варто зосередити зусилля на інтеграції F-16 до складу своїх повітряних сил, а не розпорошувати зусилля для отримання винищувачів «Міраж-2000» і «Гріпен». Погоджуєтеся, не погоджуєтеся з військовим Великої Британії і, в принципі, от якось тема «Гріпенів» і «Міражів», вона трішки відійшла на задній план, мені здається, от з появою F-16.
Категорично ні. Тут я з вами не погоджуся, і давайте по порядку розбиратися. Отже, ми отримали F-16. І представник Великої Британії є абсолютно правий, ви бачили мою реакцію, що ми маємо інтегрувати ці сили та засоби в бойові алгоритми застосування Сил оборони України. Це для нас абсолютно нова зброя, ми не знаємо, як з нею вправлятися, і відповідно до цього ми маємо дуже обережно, але ефективно застосовувати цю зброю. Ще один момент, на який треба звернути увагу, так, безумовно, отримання додатково ще міражів і грипенів – це буде таким собі логістичним кошмаром, але давайте не забувати, що на сьогоднішній день в українській авіації існують щонайменше 5 або 10 навіть типів літаків, які потребують, як то кажуть, індивідуального підходу. І ми зараз почали дуже важливий процес. І, знаєте, у китайців є таке прислів'я, що дорога в тисячу лі починається з першого кроку. Так ось ми цей перший крок зробили, ми отримали літаки. Тепер, як я вже казав і повторю ще раз, нам треба їх вписати в бойові алгоритми. Тепер нам треба, щоб наші пілоти, які зараз вже використовують ці літаки, отримали бойовий досвід. І що найважливіше, хто управляє літаками? Управляють літаками люди, управляють літаками фахівці. Нам треба отримувати цих фахівців. Їх ми можемо отримати в два способи. Ті льотчики, які вже мають бойовий досвід, мають перенавчатися на цих літаках. І для цього я спеціально наголосив на важливості збереження того людського потенціалу, який складає перша група пілотів, які пройшли навчання, і, безумовно, в паралелі навчання за кордоном. Тут, як то кажуть, не можна порівняти можливості F-16, гріпенів і міражів. До речі, міражі нам конче потрібні, виходячи з вашого ж твердження, що нам необхідно наносити удари вглиб території противника. Тому що давайте не забувати, ракети «Скальп» саме були створені і вони розраховані на те, щоб їх найбільш ефективно використовувати саме з міражів.
Тому вони нам так само потрібні для виконання всіх інших задач. І не можна, знаєте, створити одноманітну авіацію, і не можна створити універсальний інструмент, який вирішує абсолютно всі задачі в повітрі. А нам це конче потрібно. Нам потрібно мати авіацію, яка буде панувати в повітрі. Давайте будемо знов-таки відверті. Не існує жодного шансу, що ми здобудемо рівновагу на землі, але ми маємо всі перспективи здобути перевагу в повітрі. І саме на це спрямовані всі наші дії, тому, як я вже казав, я можу частково погодитися з шановним представником ВПС Великобританії, але тут йдеться не тільки про Гріпени, не тільки про Міражі F-16, нам потрібні і Тандерболти, нам потрібна велика кількість гелікоптерів для того, щоб виконувати різні бойові задачі і домінувати над полем бою, нейтралізуючи всі переваги росіян саме на землі. Росія неспроможна забезпечити перевагу на полі бою за наявності в нас відповідної бойового потенціалу і ресурсів. Ну, навіть такий самий простий приклад. Російська Федерація випустила аж 146 найсучасніших для них літаків Су-35, в той час як тільки F-16 в світі існує 4604 одиниці. Ось вам порівняння бойового потенціалу, ось куди нам треба рухатися. А будуть тільки F-16 або не тільки F-16, ну це вже залежить і від нас з вами.